А ви знали, як погода впливає на наш настрій? Підпишись, і я розповідаю. Поїхали. Уявіть, сонячний ранок – це магія ультрафіолету, який пробуджує серотонін, гормон щастя у вашому мозку. І ви відчуваєте бадьорість, ніби птахи співають у душі. Але коли небо затягує хмарами, рівень цього гормона падає, і в тілі оселяється втома, а іноді навіть таємничий сум, який посилюється, якщо дощ ллє тижнями, ніби природа шепоче тобі про інший світ. Вчені розкрили, що брак світла взимку може занурити вас у сезонну депресію. Це коли циркадні ритми, ваш внутрішній годинник, збилися, і мозок кричить про сонце. А дощ? Для декого це заспокійлива колискова, але для інших – джерело дратівливості через тиск і вологість, яка змушує суглоби нитися, ніби попереджаючи про щось. Гроза ж – це окремий спектакль. Електрика в повітрі може викликати тривогу, а блискавки змушують серце битися швидше, ніби ти в центрі природного трилера. Ще одна інтрига. Люди з чутливою нервовою системою можуть відчувати різкі перепади настрою навіть від зміни вітру. Як протистояти? Гуляйте в перші сонячні хвилини, вмикайте яскраве світло вдома або слухайте музику, щоб обдурити мозок. Я танцюю під дощем, але сонце повертає мене до життя. А яка погода відкриває ваші таємні емоції? Чи відчували ви магію неба? Пишіть у коментарях і діліться історіями.